Вітаю вас! Ви чули що-небудь про зошит перемог? У Станіслава Аржевітіна таких аж три. Цілих півроку я його переконував, щоб він показав їх, і ось нарешті він з нами. Станіслав Аржевітін – народний депутат, доктор економічних наук, спеціаліст банківської справи та фінансового менеджменту. Він генерал осавул українського козацтва, письменник, меценат. Захоплюється аматорським кіно і ще багато-багато чим. Закінчив Київський інститут народного господарства, служив у повітряно-десантних військах. Є справжнім патріотом закарпатського села Колочава, у якому народився і виріс. Станіславе Михайловичу, у вас в руках зараз щоденники подій і перемог, ваших перемог. Розкажіть, будь ласка, що це за щоденники?
Ну, це ж ви мене попросили, щоб я приніс. Це, звичайно, речі, ну, не зовсім такого, скажімо, публічного характеру. Це мої щоденні оцінки, щорічні оцінки, оцінки моїх проєктів. Тобто, я думаю, кожна людина, яка в житті ставить перед собою завдання творити щось хороше, залишати хороший слід в суспільстві, повинна, знаєте, як хороший студент, не тільки вивчити, отримати ще урок, там, наприклад, або тему, ще отримати хорошу оцінку, зафіксувати. І це повинно бути, знаєте, як хороша залікова книжка на все життя. Я поставив собі завдання в своєму житті здобути, ну, 1000 особистих перемог.
Що, власне, ви вважаєте перемогою? Ви змагаєтесь з кимось чи із самим собою?
Якщо взяти останні мої ті перемоги, які я зафіксував, наприклад, якщо я в Закарпатті відкрив, розрізав стрічку асфальтованої дороги для своїх односельчан, це є перемога.
Ви маєте на увазі, що ви допомогли, профінансували саме будівництво цієї дороги?
Ну, власне кажучи, я як народний депутат просто ходив 5 років тут по урядових інстанціях для того, щоб реалізувати цей проект. Коли я був студентом, наприклад, всі щоденники я записував, коли був провідником на залізниці, ну, у будівельному загоні. Наприклад, приймав роди, прийняв, як положено.
Ви?
Я записав, да, записав, що це є перемога. Ось.
Ви почекайте, а зупиніться на цьому випадку. Як це ви, <laughs> студент, фінансист, приймали пологи?
Це дуже цікава тема, і це було в 80-му році. Я їхав проводником по маршруту Київ-Мурманськ, і біля Білорусі до мене підсадили вагітну жінку, яка повинна була переїхати від своєї мами у лікарню, ну там, де вона мешкає, у містечко. І по дорозі почалися ці всі події. І мені прийшлось <laughs> ну, приймати ці всі речі.
І потім зупинили екстрено потяг, я зав'язав ці всі вузли, я ж банкір <laughs> і не знаю, що робити з цим, ну, приблизно. І потім зупинили, народився хлопчик, мені подякували, тільки сказав оцей доктор, який прибіг, сказав, що це тут за моряк вузли понав'язував. Ось. Але така подія була, і таких у мене 708 сьогодні вже в моєму щоденнику.
З якого часу ви ведете ці щоденники?
Звичайно, найперші мої події, які зафіксовані, це коли я був в дитячому садку, коли ми збирали макулатуру, коли ми збирали металолом, і мені навіть там висловлювали подяки, там давали цукерки. Тобто з шкільного віку і далі, звичайно, на протязі всього життя. Тобто, фактично, за 50 своїх років, напевно, 45 років я фіксую ту чи іншу перемогу, за яку я маю гордість, за яку мені не соромно сказати, поділитися або собі, власне, пригадати.
Все-таки із цих 700 з хвостиком перемог, якою або якими ви найбільше пишаєтесь?
Ну, ви знаєте, це кожна перемога як твоя дитина, і я не можу стверджувати, що одна мені більше подобається, друга ні, але вони настільки різні, так, від будівництва, як ми говорили, асфальтованої дороги в селі до там отримання ордена там, за заслуги першого ступеню, чи, наприклад, як вчора прийняття мого закону у Верховній Раді України. Вони доволі таки всі різні, тому що у мене дуже багато є проєктів. Наприклад, я видав чергову другу книгу із 10-томного свого видання про моє село. Ось книга, одна запис, книга, але скільки часу цьому віддано, скільки досліджень цьому віддано. Або, наприклад, відкриття пам'ятника Шевченка у моєму селі. Ось. Або встановлення пам'ятника десантників, як це було в минулому році.
А ці проекти ви фінансували, організовували і так далі?
Звісно, все тут, що зафіксовано, це є генерація саме моїх планів, мого проєкту і, звичайно, фінансування. І саме головне – це участь у цих проєктах.
Чи не плануєте ви написати спеціальну якусь книгу, де б поділитися своєю методикою?
Я, звичайно, поки що не маю такого завдання, тому що із тисячі маю тільки більше 700, тобто я ще не виконав своє завдання. Але коли я час від часу Там виступаю перед молоддю, серед студентів. Я розповідаєш молоді, що в цьому житті можна жити чесно. Приїхати із такого глибинного села, із Закарпаття, як я приїхав, з гірського села, де кінчаються дороги, можна приїхати в столицю, можна жити чесно, можна прекрасно зробити кар'єру, можна побудувати прекрасну сім'ю, заробити кошти для своєї сім'ї, для тих благодійних проєктів, які ти хочеш реалізувати. Але треба мати позицію, треба обрати цю формулу свого життя. Головні ключові цієї формули визначити, да, там чесність, порядність, здоров'я, спорт, от, напори, лідерство, багато рис повинно бути.
Станіслав Михайлович, але ну тут чи збіг обставин, чи, можливо, ви є такою наполегливою людиною, чесності та навіть і наполегливості не вистачає іноді для того, щоб заробити гроші і профінансувати спорудження пам'ятника чи будівництво дороги. Вам пощастило, тому що ви фінансист. І, очевидно, ви потрапили в десятку через те, що ви займалися своїми справами, саме своєю справою.
Можливо, і так, але я думаю, що людина, яка хоче бути лідером, а лідером потрібно бути не тільки тоді, коли ти приїдеш в Київ чи якесь інше місто, ти повинен бути в дитячому садку, ти повинен бути в школі, ти повинен робити все, що ти хочеш бути першим в навчанні, у збору макулатури, в баскетболі, волейболі, це треба ставити завдання. У мене таке відчуття, що я все життя навчаюсь. То за кордоном навчався періодично, то ось кандидатську, то докторську роботу. Тобто я постійно заставляю себе готувати якісь нові статті, які мені доступна інформація. Тобто ти повинен бути в постійній спортивній, виробничій, духовній, культурній формі. Постійній.
Перемоги, перемоги, перемоги. Я так розумію, що у цих перемог було дуже багато непростих ситуацій. Як ви ставитесь до поразок?
Ну, звичайно, це повинно бути поруч, і в житті потрібно готуватись не тільки на перемоги, а потрібно готуватись і до програшів, і сприймати їх, і це не повинно впливати на життя. Але я, як правило, щоб не псувати собі настрій, щоб заряджати себе на нові якісь проекти, я поразку проковтнув, як то кажуть, упав на коліна, піднявся, встав і пішов далі. Я розцінюю, що, наприклад, поразкою те, що я певного періоду мені заборонили стрибати з парашутом, бо я на футболі порвав ахілесові жили. Я розцінюю це страшенною поразкою, бо я ставив собі завдання, що я повинен свою 50-ту річницю, 55-ту річницю повинен зустрічати в повітрі. Тому ось такі поразки є, а як без них? І нічого. Але це називається, щоб карась не дрімав, напевно.
На завершення програми у нас є вже така традиція. Ваше побажання глядачам. Що треба робити для того, щоб досягти будь-якої своєї мети?
Ну, найперше, це повинна бути в серці любов до своєї малої батьківщини, до своєї держави, в нашому варіанті це, звичайно, Україна, до своєї сім'ї і до своєї справи. І саме головне, все, що ти не робиш, потрібно робити, як кажуть, зі знаком якості. Ну і, звичайно, в своєму житті мати не один, не два, можливо, не три, як у мене ось такі ось щоденники.